Середа, дев'яте жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вперше за довгий час тиха ніч на Дніпропетровщині, але інші регіони України Р Ф знову атакувала ударними дронами. Через обстріл пошкоджена багатоповерхівка на Одещині. Харків оговтується від вчорашніх ударів бомбами. А на Росії невідомі Б П Л А вдарили по складу з Б К. Детальніше розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Вчора протягом дня Нікопольщину росіяни обстрілювали з важкої артилерії. На щастя, обійшлось без постраждалих. Тим часом на Дніпропетровщині ця ніч вперше за довгий час минула без обстрілів. Регіони України протягом ночі Р Ф атакувала ударними дронами. На Одещині через обстріл пошкоджена житлова багатоповерхівка. Регіон росіяни тероризували протягом чотирьох годин. Загалом протягом ночі П П О збила двадцять один шахед. Зенітники працювали на Одещині, Вінниччині та Київщині. Харківщина оговтується від чергових російських ударів. Вчора росіяни загалом випустили шість кабів. На обласний центр скинули ФАБ двісті п'ятдесят. Під ударом був Салтівський район. Дві людини загинули, понад тридцять поранені. Серед них десятирічний хлопчик. Понівечено шістнадцять багатоквартирних будинків.
В общем, они эти снаряды нахуй на Украину, нахуй упали бы нахуй.
І у Брянській області Р Ф протягом ночі лунали вибухи.
Нахуй.
Ймовірно, під атакою був склад Б К Головного ракетного артилерійського управління Міноборони Р Ф. За даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, на складі могли зберігатись боєприпаси, в тому числі з К Н Д Р, а також каби. Тим часом на ранок у Міноборони Р Ф відзвітували, що нібито перехопили та знищили сорок сім українських дронів.
В общем, они эти снаряды нахуй на Украину, нахуй.
Олено, і наразі це вся інформація. Ми стежимо за оперативною обстановкою на Дніпропетровщині та в Україні. І більше розкажемо вже у наступних випусках протягом дня.
Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Згоріла у власній квартирі у місті Синельникове. Вранці сталася пожежа в п'ятиповерховому будинку. Займання виникло на другому поверсі. Горіли речі домашнього вжитку. Під час ліквідації наслідків рятувальники виявили тіло тридцятивосьмирічної жінки. Всі обставини пожежі з'ясовує поліція.
Руйнують могили, риють ями та залазять просто під надгробки. Справжній жах відбувається на одному з кладовищ Дніпра. Його буквально захопили вандали. У це важко повірити, але руйнівниками могил виявилась зграя диких собак. І знайти на них управу не можуть ані родичі померлих, ані адміністрація цвинтаря. Чому? Розбирались наші кореспонденти.
Отут вони розрили, от тут вже навіть видно, бачите, на чому пам'ятник стоїть, камні ці.
Потрощені, перекопані та фактично зруйновані могили. Так виглядає один з дніпровських цвинтарів на проспекті Металургів. І цей кошмар не через вандалів або негоду. Усе це справа чотирилапих. Собаки буквально захопили місцеве кладовище. З десяток могил просто розриті чотирилапими. Ось тут ви бачите, хвостаті взагалі вирили цілу яму під надгробком. Валерія побаченим шокована, днями прийшла на могилу свого батька. Навіть уявити не могла, хто саме наробив такого лиха. А згодом на власні очі побачила, як з ями під надгробком вибігають собаки.
І не одна могила така, є поломані вже, вони розрили і валяться могилки. Це, з цим щось треба робити. Щоб були якісь, я не знаю, хоча б ті самі калітки.
Жінка каже, одразу звернулась до керівництва кладовища, утім рішучих дій не побачила. Нарікає і на місцевих жителів, які підгодовують зграю собак-руйнівників.
Ті, хто тут живуть рядом, на що ви їх годуєте на кладовище? Для чого?
Годівниця для хвостатих вандалів прямо на вході до цвинтаря. А ще все, аби тут їм було максимально комфортно, теплі ковдри та навіть будки. І доки місцеві на кладовищі влаштували справжній прихисток, а дирекції до цього байдуже, захищати могили своїх рідних люди змушені у власний спосіб.
Ми купили перець чилі і розсипали на могилки. Мало допомогти, вони нюхають, і вони як чихають, і мають не лізти тоді, бо в них в нос заходить перець. Ну, не допомогло.
Ані охорони, ані будь-яких представників адміністрації на самому цвинтарі немає. Все зачинене. Телефоном також не відповідають. Розриті та зруйновані могили показуємо директору міської ритуальної служби. Там зізнаються, з такою ситуацією зіткнулись вперше.
Це перший раз, коли ми з таким стикаємося.
Обіцяють, розриті собаками ями під надгробками закопають, а зі зграєю чотирилапих вандалів на цвинтарі розбиратимуться зооконтролем.
Зі своєї сторони ми зробимо все, все що зможемо по, по цій проблемі, відповідно. Зариємо, там, якщо там десь будуть бігати, ну якось їх там з території кладовища попросимо. В цьому разі, думаю, теж зооконтроль зможе відпрацювати цей момент.
Усім постраждалим від собак-руйнівників на майбутнє радять одразу звертатись до міської ритуальної служби. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Аварія у Дніпрі біля річкового порту. Там зранку зіштовхнулись два легковики. Попередньо був один постраждалий, його ушпиталили. На місці працювала поліція. Через Д Т П на набережній Заводській у бік центра утворився затор, тож машини змушені були їхати в об'їзд по вулиці Павлова. Втікала від війни з Покровська, а вона наздогнала її на Дніпропетровщині. Далі історія жінки, яка потрапила в епіцентр ворожої атаки. Чотири касетні снаряди розірвалися просто на її подвір'ї. Але попри важкі поранення жінка вижила. Хто врятував життя та що потрібно для її повноцінного відновлення, мої колеги продовжать.
На цих кадрах всіяна уламками подвір'я Юлії. Нещодавно жінка із родиною виїхала з Покровська до села Райполе на Дніпропетровщині. Каже, сподівалася вивезти дитину подалі від обстрілів. Утім, війна наздогнала і тут.
Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині.
Осколки снарядів перебили Юлії ногу та спричинили струс мозку. Але найстрашніше, кажуть лікарі, наскрізь пробили ліву легеню. Із важкими травмами жінку доправили до лікарні у Межовій. Там медики провели дві операції, а згодом постраждалу евакуювали до Дніпра.
Зробили дренаж, почистили все. Хірурги в Межовій, наші торакальні хірурги включились, зробили ревізію. Зараз жіночка зараз почуває себе майже добре.
Фізично, запевняють лікарі, Юлія відновлюється швидко, а ось психологічно оговтатися від пережитого жаху поки не може.
Засинаю і от прям так от під, підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався.
Щоб пацієнтка повністю відновилася, із жінкою зараз працюють психологи.
Завтра вже переводимо до відділення травматології, де буде подальше лікування. Але, але, на жаль, всі ці психологічні вади прийдеться лікувати ще довго.
Юлія ж нині мріє про одне – якнайшвидше одужати та повернутися додому, до доньки та чоловіка. Найбільше ж, зізнається, хочеться.
Миру, спокою для нашої країни і для дітей, для всіх.
Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.